А ви знаєте, я напевно з вами погоджуся. Це стосується е, до коментарів під відео, де я отам, може хто знає, хто не знає, хто бачив, отам працював, а в мене отут на терасі дружина е, йогою займалася. А я ще там жартував, що е, хтось працює, а хтось шариться, відпочиває. Так от, почитав коментарі, от зараз сижу на терасі, п'ю каву і почитав коментарі. І йомаю, там люди пишуть такі цікаві речі. Там Фейсбук вообще рве всі шаблони. Там мені пишуть: та така дружина негодна, на що вона така, хто на що вчився, на що така дружина нужна, треба її обмежити. А я оце так сижу і думаю, а дійсно, а дійсно, ми ж вже хоч і дев'ятнадцять років у нас спільного життя, ну, як ми одружені вже дев'ятнадцять років. Але йо-майо, я це так подумав, дійсно їй треба сказати, хай збирає е, манатки і вигоню, напевне, її. Бо ось сижу на терасі, дивлюсь, вони он все відпочивають, все відпочивають, он грають в бадмінтон, дивіться. Он дружина із сином грають десь там на вході біля пасіки в бадмінтон. Йо-майо. Вони тут чилять, вайбують, а я, йо-майо, тут гнуся. На що воно мені таке надо? Коротше, напевно, вигоню дружину і найду собі нову. Он скільки дівчат, он і, і Севда, он, і Женечка. Хоча Севда, йо-майо, за, замужем, ну, а може вона теж кине свого, на що він їй нужен. Ми тут Севдою, йо-майо, якщо я сам тут шістсот плюс тримаю, а Севдою вообще тисячу плюс будемо тримати. Йома, ми тут жару дамо на пасіці. Ну а що? Так чи не так, друзяки? Ну а що? Ну люди пишуть, почитав коментарі, люди пишуть, що, е, що це таке. Так я це дійсно так подумало, подумав, подумав. Навірно, зараз пограють бадмінтон, напевно, скажу, хай збирають чемодани. І відкриваю кастинг. Кастинг на дівчат. Будемо проводити отут на пасіці. Спочатку на терасі, отут на цьому проведемо кастинг, на цьому, на диванчику, а потім підемо проводити кастинг, чи дівчата не бояться бджіл, чи вміють працювати з бджолами, чи ні. Як вам така ідея? Мені здається, що напевно так і треба. Бо там в Фейсбуці мені так і пишуть. От там так і прямим текстом і пишуть, що ну, треба дружину обмежити, бо це не годиться. Чоловік рабу гнеє спину, а дружина тут на терасі. Дякую вам за підсказку. Напевно, зараз прийдуть. Ей, ідіть сюди, чемодани збирайте.